Вітаю, друзі! Ще до війни урядовці відкрито говорили про те, що державі не буде чим платити пенсії українцям через 15 років. Зараз демографічна ситуація погіршилася. Відповідно, і ситуація з пенсіями стала ще гірше. Тому вже зараз кожному українцю варто замислитися над тим, як вплинути на розмір своєї майбутньої пенсії за віком. Ну, звісно ж, у бік збільшення. Друзі, ваш лайк і підписка на наш канал – це еквівалент слова «дякую» за нашу працю. Тому будемо дуже вдячні за це. А ще ви можете написати у коментарях, на яку тему ви хотіли подивитися відео, і ми залюбки його зробимо. А ми повертаємося до пенсії. Щоб не лякати вас формулами пенсійного закону, поговоримо про те, що ж впливає на її розмір. На розмір пенсії, звісно ж, впливає страховий стаж, а саме відповідний коефіцієнт. Його можна визначити таким шляхом. Кількість стажу роботи помножити на 0,01 та поділити на 12. Увага! Страховий стаж зараховується місяць у місяць, тільки якщо ЄСВ сплачувався у розмірі не менше мінімального. Проте можливості вплинути на підсумковий розмір страхового стажу доволі обмежені. Адже з одного боку вік початку страхового стажу людини обмежений трудовим законодавством, а з іншого боку його загальний строк обмежує дата первісного призначення пенсії за віком та, можливо, дати наступних перерахунків раз на 2 роки для працюючих пенсіонерів. Проте до моменту подовження страхового стажу ми ще повернемося наприкінці. Таким чином, протягом працездатного віку людина має використати всі можливості для офіційного працевлаштування із статусом застрахованої особи, за яку страхувальник сплачує належне ЄСВ. Ну, щоб принаймні не мати виключень з врахуванням до страхового стажу. Ну і варто нагадати, що особа має легальну можливість, так би мовити, прикупити певний шматочок до загальної тривалості свого страхового стажу. Для цього треба заключити із ПФУ відповідний договір і сплатити певну суму ЄСВ. Окрім страхового стажу, на розмір пенсії впливає ще розмір заробітної плати. Проте для пенсії має значення саме відношення розміру зарплати певного місяця до величини середнього заробітку по країні у цьому ж місяці. Далі ми маємо дізнатися середній коефіцієнт за всі місяці, які брали участь у розрахунку. А потім потрібно знайти середнє значення. Це і буде так званий індивідуальний коефіцієнт зарплати. Такі розрахунки пенсійний фонд проводить автоматично. Індивідуальний коефіцієнт може бути різним, зазвичай округлюється до 5 знаків після коми. Чим вищий цей коефіцієнт, тим краще. Також при цьому розрахунку ПФУ автоматично застосовує так звану оптимізацію. Що це означає? При оптимізації можливо виключити із підрахунку зарплати періоди до 60 календарних місяців страхового стажу підряд, але не більше як 10% тривалості страхового стажу.
Це дає можливість виключити місяці із невигідною заробітною платою, ну і відповідно збільшує розмір призначеної пенсії за віком. До речі, на порталі ПФУ є відповідний калькулятор, тобто розмір майбутньої пенсії за віком не є секретом для громадянина. Окрема розмова про ФОПів єдиноподаткників, які, якщо і взагалі сплачують ЄСВ, то у мінімальному розмірі. Тож страховий стаж у них буде, а от розмір пенсії за віком, ну, то таке. У пенсійному законі чорним по білому написано: збільшити розмір майбутньої пенсії за віком можливо у разі добровільної відстрочки часу її первісного призначення. Щоб скористатися цією нормою, слід перед досягненням віку, який дає право на призначення пенсії за віком, звернутися до ПФУ із відповідною заявою. Це дуже важливо, адже за наявності у особи оцифрованої трудової книжки пенсію за віком їй призначатимуть автоматично. Яку ж заманушку вигадав законодавець? Якщо людина відстрочить свій вихід на пенсію на період менший, ніж 60 місяців, то за кожен рік такого відтермінування вона отримує надбавку до пенсії у розмірі 6%. За 2 роки пізнішого виходу на пенсію – 12%. А от відстрочка на 6 років вже збільшить основний розмір пенсії на 54%. Тож вирішувати вам. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!